Будемо говорити з політологом Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, доброго дня вам.
Доброго дня.
Дивіться, хотіла запитати вас, от всі ці плітки про звільнення Залужного, про те, що щось готується. Мене от цікаве запитання, чи завжди це плітки, чи все ж таки щось за цим стоїть? І чи може, наприклад, таким чином влада, політична влада, так, тестувати суспільство на предмет того, як ставляться до головнокомандувача і відстежувати, чи є, наприклад, непідтримка або попит на те, щоб, наприклад, його звільнити? От просто таке запитання. Чи може стояти за цим тестування?
Ну, дивіться, я думаю, що якщо вони протестують, то вони можуть дотестуватися до того, що зрозуміти, що люди виберуть Залужного в якості на заміну політикам, фактично. Ну, мається на увазі не на виборах, а по боці зараз люди. Люди зараз однозначно на стороні Залужного. Ми чітко і ясно повинні зрозуміти. Залужний зараз вище будь-якого політика. Залужний зараз є... Залужний вже перетворився в національний міф. Залужний вже перетворився в один з навіть таких державотворчих міфів України. Так? Тому, тобто, умовно, зараз є Залужний армія, так? А є всі інші політики. І тому, коли починається ця війна навколо Залужного, вона не досить добре сприймається. Пам'ятаєте, це скандал, коли Притула влупив на обкладинку до одного журналів себе на...
Та. Залужний був там десь в третіх лавах.
Да, в третьому ряду.
Та.
Йому запитали: Притула, ти хто? Ти хто такий? Ти хто, щоб ставити себе
Так а він себе не ставив.
попереду всіх? Тому що в уявленні людей, от такі, навіть такі політики, вони є політики, які деруться за владу, а Залужний відповідає за країну. І тому в даному випадку, я думаю, що всі ця возня навколо Залужного, вона тільки додає йому балів. Тому що, знаєте, я завжди говорю, для того, щоб зрозуміти ставлення людей до Залужного, а ви подивіться, скільки пісень складено про Залужного без рознарядки, так? А скільки про наших політиків. Чи є такі рядки, наприклад, в піснях, як «Атаман Залужний, воєвода Трушний, Україні Богом даний, Валерій кінець Російської імперії. Чи є такі рядки про наших політиків? Немає, тому що він вже є частиною, як я вам сказав, національного міфу і державного епосу в тому числі. І тому і він відповідає за безпеку. І тут це базова потреба людей. І тому ця возня навколо Залужного, ну, вона тільки буде посилювати якраз його вплив, те, що він буде, навіть якщо після війни він залишиться просто начальником Генерального штабу, все рівно армія як структура, як несуча конструкція нашої держави є вже політичним гравцем, є вже та істина в останній інстанції, чого, на жаль, не всі політики наші розуміють.
Дивіться, хотіла вас запитати, ну ми ж всі розуміємо, що от подібні вкиди і подібні речі, це, знаєте, там за поребриком це аплодують, вони це використовують і це їм на руку, ми ж це розуміємо, так? Але коли ми спостерігаємо, наприклад, коли виходить пан Жовква, так, і це заступник, да, голови Офісу президента, і каже, що ні, твердження Залужного про патову ситуацію на фронті – це неправда, він дає якісь там рекомендації головному командувачу. Чи є усвідомлення, наприклад, політичної влади про те, що вони самі дають цей ґрунт і цю їжу для того, щоб росіяни тільки тішилися, що в нас є якісь проблеми всередині влади, і політичної, і воєнної?
Слухайте, ми не повинні зважати на росіян. Давайте це теж, знаєте, така трохи інфантильна позиція, що подумають росіяни.
Так.
З росіянами давно все зрозуміло. Так? Ми повинні вирішувати завдання. Ми повинні, і нація повинна розуміти, що цивільні особи, які не мають стосунку до армії, не можуть коментувати, що відбувається в армії. Так? Це от пам'ятаєте, як з пані Фаріон, яка почала роздавати поради і визначати, хто є українцем справжнім, а хто не є українцем справжнім.
Логічно.
Пані Фаріон є цивільною особою. Армія сама розбереться, хто, якою мовою розбиратися, розмовляти і як це робити. Тому що людям, які йдуть на смерть, розповідати, роздавати поради цивільним особам, ну, м'яко кажучи, неетично. Армія, тобто армія вже зі своєю етикою, ми чітко повинні розуміти. Армія зі своєю повинна самоорганізуюча структура в тому числі. І якщо Залужний говорить, що от є такі по військовому, говорить, от такі ось є речі, то значить Залужний краще розуміє обстановку, що відбувається. Тому що нічого особливого Залужний в цій статті не сказав, чесно кажучи. Тим більше це не перша його стаття в тому ж «Економісті». Залужний чітко сказав, що нам для переламу на фронті потрібні нові технічні рішення.
Тому що тупік. Тупік. І потрібно, а нам потрібно дивитися, а що і суспільство повинно запитувати, а що робила влада для того, щоб змінювати цей тупік. Чи вирішено, наприклад, це питання з оподаткуванням прибутку підприємств оборонного комплексу, щоб нашої зброї з новими технічними рішеннями було більше. Минулого тижня там за ініціативою міністра оборони були зібрані виробники. Вони підписали вже постанову, яка вирішує ці всі питання. І тут крок тільки за паном Шмигалем, який нарешті повинен прокинутися і прийняти постанову і вирішити це питання, щоб у Залужного не було питання, де технічні засоби. Тому що без технічних засобів, ну, війна неможливо виграти. Ми повинні ще розуміти, що в Україні обмежений ресурс і демографічний, і фінансовий, і економічний проти Російської Федерації. Єдиний ресурс, де ми можемо нарощувати фактично до нескінченності, це механізація армії, перехід на новий технічний уклад, а для цього повинні напруження бути всі органів влади, і тилу, і Кабінету міністрів, і банківської системи, яка повинна фінансувати оборонку, а не заробляти величезні кошти на спекуляціях з ОВДП. Банкіри, які не фінансують оборонку, реальний сектор економіки, є непродуктивною частиною нашого суспільства, які зжирають ресурс, який потрібен для оборони.
Дивіться, про те, що, як ви вважаєте, чи є якась напруга у стосунках між Залужним і Зеленським? Тому що про те, що є це, ну, не публічно говорять вже, напевно, ну, рік, якщо не більше, так? Але от перша якась така публічна суперечка, вона сталася після статті, от, власне, Залужного, вона сталася. Чи справді є це напруга якась у стосунках двох лідерів? Один лідер – це політична влада, інший лідер – це воєнна влада.
Ну, давайте все ж таки <clears throat> теж розуміти, що в демократичних країнах різні точки зору на ведення війни і так далі, це не виключення, а норма. Я пам'ятаю от історію з історії Першу світову війну, коли Британська імперія почала воювати, вступила в війну, виявилась не готовою. Генерали пішли в публічну площину, підняли скандал, і тоді влада почала вчитися, теж організовувати виробництво набоїв, і так далі, і так далі. Ми демократична країна. Це тільки в Росії, знаєте, тиша офіційна, а реально нічого.
Так.
Тому в даному випадку ми повинні розуміти, що різні точки зору можуть бути. Питання в тому, що вони повинні йти в конструктиві і спиратися на оборону в першу чергу.
Почула. Пане Тарасе, дуже дякую вам за включення в ефір. Глядачам нагадаю, що це був політолог Taras Zahorodniy.